Опозиція скликає на віче після прийняття законів, які обмежують свободу громадян, і ухвалення дефіцитного бюджету, до якого не було внесено жодної суттєвої поправки, своє слово щодо подій у парламенті має сказати український народ. Один з лідерів опозиції Олег Тягнибок, виступаючи на Майдані, заявив, що у неділю 19 січня буде скликано чергове народне віче. Він також закликав не слухати шептунів та провокаторів і замість того прийти на Майдан і висловити таким чином свою позицію щодо останніх дій влади і, зокрема, провладної більшості у парламенті.
Попросимо Господа благословення святою водою. І до боротьби, товариство, до рішучого спротиву цій бандитській владі. В неділю чергове віче. Боротьба триває. Відкидуйте всіх песимістів, відкидуйте всіх шептунів, які починають хаос нести в середовище протестувальників, які починають розказувати дурниці. Мудрагелей багато тут знайшлося, а ми би так зробили, а ми би не так зробили. Ми все робимо правильно, разом робимо правильно. І ми обов'язково з Господом, з благословенням, з вірою в нашу перемогу, з мрією про велику Україну переможемо! Слава Україні!
Також у четвер зі сцени виступали і інші опозиційні лідери. Вони закликали громаду не боятися влади і продовжувати відстоювати ті принципи і вимоги, заради яких люди і вийшли на Майдан.